Формат демократичного кандидата в президенти тоді Віктора Ющенка, і він в цьому форматі без зупину рухався і висловив свою позицію сьогодні.
Ющенка?
Більше того, сьогодні Петро Порошенко це чи не єдина людина, котра сьогодні ходить по барикадах, ходила по Майдану, хто бачив з політиків. Він займав сьогодні позицію державницьку і в Криму, і на, на сході України присутній. То я думаю, що сьогодні немає підстав оцінювати людину крізь призму якогось певного політичного досвіду, який був там в дев'яносто восьмому році. Ми сьогодні маємо оцінювати людину через призму заслуг, які він робить для України.
Тобто всі стосунки з партією регіонів розірвані, попри те, що Порошенко мав відношення до Азарова і сам же його притягував до нашої країни свого часу. Це вже...
Азарова не було в нашій Україні, це я вам відповідально кажу.
Я, я знаю, він просто його запрошував.
Я, я був у нашій Україні з Петром Олексійовичем Порошенком, я був членом президії, так само, як і він. Відповідно, наші особисті контакти з тих часів, і я завжди бачив, що ця людина послідовна з точки зору державницької позиції, він її не змінював. Він в цьому напрямку рухався, і, відповідно, це було одним з аргументів, чому ми маємо сьогодні його підтримати.
А і ще таке маленьке, чи було до того, як Удар почав підтримувати Порошенка в, по всій Україні як єдиного кандидата, чи були осередки по містах, приміром в Тернополі, чи був хтось представником Порошенка в Тернополі до того, як Удар став його?
Не, немає, не було осередків, були розмови з середовищами, з командами, з людьми, і зі мною, зокрема, була розмова. Я працював в цьому форматі, я продовжую в цьому форматі працювати як член команди і з Юрієм Луценком, і з багатьма іншими активістами Третьої Республіки Української, і, і не Третьої Української Республіки, депутатів Верховної Ради, котрі сьогодні є представниками різних політичних партій, різних середовищ і депутатами різних рівнів на предмет підтримки Петра Олексійовича Порошенка.
Тобто можна говорити, що якби не таке невеличке воз'єднання Удару і Порошенка, то Порошенко просто не мав людей на місцях.
Він мав би цих людей, бо він користується широкою підтримкою різних політичних середовищ. Його підтримують сьогодні представники Руху, У Н П, Нашої України, Фронту змін, з Батьківщини і багатьох-багатьох інших політичних сил, котрі в цьому форматі вже давно працюють. І вони об'єктивно розуміють, що сьогодні здатна об'єднати країну одна людина – це Петро Порошенко. Об'єктивний рівень підтримки цього кандидата є рівнопропорційний по всій Україні. У нас є багато кандидатів в президенти, котрі користуються контрастною підтримкою. Тобто рівень негативну, негативу надзвичайно високий порівняно з позитивним рейтингом. В, на відміну від Петра Порошенка, який має нормальну середньостатистичну підтримку по всій Україні, і я думаю, що ця перевага йому дає можливість консолідувати Україну. В такий спосіб, маючи добрий рівень підтримки, наприклад, в Донецьку, в Луганську, в Криму, на про всяк випадок ми говоримо, сьогодні Порошенко реально може мати підтримку.
Дякую, запитання ще. Наталя.
Скажіть, будь ласка, якщо Порошенко, припустимо, стане президентом, на це дуже схоже, яке місце займе Юлія Володимирівна в цьому випадку? Те, яке було донедавна, чи
Ви знаєте, це, напевно, запитання більш до Юлії Володимирівни. Враховуючи її останні виступи, таке враження, що вона і в опозиції на сьогоднішній день знаходиться до своїх керівників, до керівників країни, які є від неї, те, що я говорив. І керівник ер ен бе о.